Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Коли ніч опускається на землю і зорі запалюють свої вогники, настає час для чарівних історій. Старий казкар збирає дітей під чарівним дубом і розкриває свою книгу, де кожне слово оживає в їх уяві. А чи знаєте ви, хто такий казкар? Казкар – це людина, яка знає багато історій. Ця людина сідає разом з дітками і розповідає історії так цікаво, що всі забувають про час. Ось і сьогодні казкар приготував нам казочку про чорно-біле кошеня. Слухайте. Жило собі в одному дворику чорно-біле кошеня. Воно було дуже кумедне. Одна лапка чорна, інша біла. Одне вушко темне, інше світле. А на носику маленька чорна цяточка, ніби хтось пензликом поставив. Кошеня було дуже допитливе. Щоранку воно вибігало на двір, щоб подивитися, що нового сталося. Йому подобалося ловити сонячні зайчики, ганятися за листочками восени та гратися з білими сніжинками взимку. Та одного дня кошеня засумувало, воно подумало.
У мене немає одного кольору, як у інших кошенят. Я якийсь дивний, і чорний, і білий водночас.
Почув ці слова мудрий горобчик, що сидів в цей час на паркані.
От дурненьке кошеня. Саме в твоїй чорно-білій шубці і є твоя особливість. Ти можеш бути і світлим, і темним водночас. Ти ніби маленьке сонечко з тінню. Без тебе двір був би набагато сумнішим.
Кошеня зраділо, стрибнуло високо вгору та замуркотіло.
Тепер я знаю, що бути різним – це чудово.
З того часу воно стало найвеселішим і найулюбленішим кошеням у дворику. Малята, про кого ця казочка? Якого кольору був котик? Чомусик пропонує скористатися чарівним чорно-білим олівцем і розмалювати котика, зробити йому більше або чорних, або білих плямочок. Малята, подивіться на чорні силуети предметів і вгадайте, що це може бути. А тепер назвіть спочатку предмети білого кольору, а потім чорного. Малята, Чомусик пропонує вам виконати завдання з книги малюка. На цьому малюнку зображений день чи ніч? Як ви здогадались? Якого кольору сонечко? Якого кольору крона дерев? Якого кольору калюжка? Якого кольору курча? Покажіть білого котика. Покажіть чорного. Чи вони однакові? На цьому малюнку зображений день чи ніч? Чому ви так думаєте? Подивіться на тіні та здогадайтеся, що це? Покажіть, де день, а де ніч. Як ви здогадалися? Так, на першому малюночку світить сонечко, а на другому ми бачимо місяць і зірочки. Подивіться на ці малюнки, де зображено день, а де вечір, де ранок, а де ніч. Що ще ми можемо робити вдень? І хоч ніч мине, і зорі згаснуть, слова казкаря залишаються надовго в серцях дітей, немов тихе світло, що ніколи не згасне.